Всім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, 25 березня 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у встановленні лінії для сортування відходів МСЛ 1-50 потужністю 50 тисяч тонн на рік та лінії для сортування відходів МСЛ 1-25 потужністю 25 тисяч тонн на рік по вулиці Нижанківського, 68 у місті Стрий Львівської області. Суб'єкту господарювання ФОП Андріїв Ігор Мирославович. У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом 5 робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, надання пропозицій та зауважень. Отже, перший етап оцінки впливу на довкілля розпочався 27 вересня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 9456. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля.
Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 7 березня 2025 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитися 25.03.2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Відповідно до вищевказаного оголошення, зі звітом можна ознайомитись в приміщенні Стрийської міської ради за адресою Львівська область, Стрийський район, місто Стрий, вулиця Шевченка, 71. Також зі звітом можна ознайомитись в електронній формі на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Коротко все. Далі доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше 2 хвилин. Дякую.
Добрий день. Я представник суб'єкта господарювання. Моє ім'я Ігор Андріїв, фізична особа підприємець. Значить, на промисловому майданчику в місті Стрию на вулиці Нижанківського, 68, планується розмістити такий комплекс по сортуванню побутових відходів. Передбачається встановлення лінії і передбачена завантаженість обладнання, значить, це 25 і 50 тисяч тонн загальних побутових відходів на рік. Діяльність буде здійснюватися шляхом сортування з відбором відсортовуються наступні види відходів. Це паперова картонна упаковка, пластмасова упаковка, скляна тара, папір, картон, скло, петпляшка і метал. Усі відходи належать до відходів, що є безпечними. Також будуть розташовані на майданчику виробнича зона, складська зона для зберігання цих відсортованих матеріалів. Після пресування в пресовому обладнанні тюками вагою там від 200 до 450 кг. Це що стосується того, що ми будемо пресувати. Значить, передбачені тверде покриття майданчика для убезпечення витоків маслянистих і якихось рідин в ґрунтові води. Це бетонні покриття, також освітлення, планова діяльність сортувальників в кількості 12 осіб, двох пресувальників. Напевно, так розподілити, щоб зрозуміти, що технологічний процес Відповідно з законом України про управління відходами передбачає здійснення операцій з відновлення відходів. Тобто в процесі сортування ми плануємо відсортовувати чим якомога більшу кількість вторинної сировини, щоб вернути її у життя, так зване. Тобто плануємо от приймати до 200, до, вірніше, 25 тисяч тонн на одній лінії, до 50 тисяч тонн на другій лінії, щоб максимально відсортувати від загальних відходів вторинну сировину. Перелік я вже вам надав. Що ще можна вам додати? Ну, завдання – це покращити соціально-екологічну ситуацію в нашому місті, зменшити навантаження на полігон, звичайно, що йде на захоронення загальних відходів, ну і забезпечити робочі місця наших громадян в такий непростий для країни час. Дякую.
Добре, дякую. Чи буде ще хтось доповідати?
Так, ще би я хотіла, як розробник звіту.
Добре, представтесь, будь ласка.
Доброго дня усім. Мене звати Галина. Я представник розробника звіту з ОВД, і можна кілька хвилин на доповідь?
Так, можете розпочинати.
Чи...
Так.
Угу. Ну, перш за все хочу зазначити, що планована діяльність передбачається на земельній ділянці розміром 0,1 гектара, яка знаходиться в промисловій зоні міста Стрий. І відповідності до ДСП 173 підприємство належить до виробництв 4 класу шкідливості. Санітарно-захисна зона для даної діяльності становитиме 100 метрів. Вона дотримана, оскільки найближчий житловий будинок знаходиться на півдні на відстані 720 метрів. Ну, у звіті з ОВД подано генплани, ситуаційну карту, на яких можна розглянути планування території підприємства та просторову ситуацію навколо нього. Після докладного вивчення довідкової інформації виявлено, що в межах об'єкту, <clears throat> що проєктується, зони охорони пам'яток культурної спадщини відсутні. Поблизу ділянки розташування промислового майданчику відсутні об'єкти природно-заповідного фонду та можливі сполучні території, екокоридори. Найближчим об'єктом природно-заповідного фонду є ботанічна пам'ятка природи місцевого значення група Тиса Ягідно, яка знаходиться в південно-східному напрямку від ділянки планованої діяльності на віддалі близько 2,29 км. Найближчим водним об'єктом є річка Стрий, яка знаходиться на відстані 3,16 км до території планованої діяльності. Відповідно до статті 79 Водного кодексу України, річка Стрий класифікується як середня річка із прибережною захисною смугою 50 метрів. Земельна ділянка планованої діяльності не потрапляє в прибережну захисну смугу річки.
Несприятливі фізико-географічні процеси і явища в межах майданчика планованої діяльності не спостерігаються. Зсуви, карсти, обвали та інші явища відсутні. Під час розробки звіту з ОВД нами було проведено дослідження основних аспектів впливу планованої діяльності на компоненти навколишнього середовища. Тут варто зазначити, що можливий вплив передбачається як при підготовчих і будівельних роботах, так і при плановій діяльності підприємства. Окремим фактором впливу виступає вплив на атмосферне повітря, який супроводжується викидом забруднюючих речовин, таких як залізо та його сполуки, манга та його сполуки, діоксид азоту, ангідрид сірчистий, оксид вуглецю, толуол, спирт бутиловий, спирт етиловий, бутилацетат, суспендовані частинки недиференційовані за складом, суміш насичених вуглеводнів С28, а також парникових газів. Метан, діоксид вуглецю, азоту 1 оксид N2O і немелоз. Під час планованої діяльності передбачається викид таких речовин: азоту, діоксид, ангідрид сірчистий, оксид вуглецю, речовини в вигляді суспендованих твердих частинок, суміш насичених вуглеводнів С28 та парникові гази. Для оцінки впливу на атмосферне повітря нами було проведено розрахунок розсіювання на програмному комплексі ЕОЛ з проведенням розрахунків розсіювання з врахуванням фонових концентрацій, перепрошую, для перспективної роботи підприємства, відповідно до якого максимальні значення концентрацій забруднюючих речовин, які викидаються в атмосферне повітря від джерел шкідливості, не перевищують гранично допустимих концентрацій на межі нормативної санітарно-захисної зони та найближчої житлової забудови. Згідно проведеної оцінки, вплив на атмосферне повітря при виконанні підготовчих і будівельних робіт, так і при плановій діяльності підприємства очікується незначний та допустимий. Для забезпечення водопостачання підприємства під час виконання підготовчих будівельних робіт та при плановій діяльності передбачається використовувати привозну воду. Водовідведення господарсько-побутових стічних вод відбуватиметься в спеціалізованій санітарній приміщенні біотуалет та по мірі накопичення спеціалізованої організації, що займається сервісним обслуговуванням біотуалетів, будуть передаватися на найближчі очисні споруди згідно укладеною угодою. Скиду стічних вод в водні об'єкти не передбачається, дощові стоки по облаштованим ухилам поступають у дощоприймачі, а далі у резервуар накопичувач об'ємом 25 метрів кубічних та по мірі наповнення викачується вакуумною машиною згідно з укладеним договором зі спеціальним підприємством та вивозиться на найближчі очисні споруди. Так. Діяльність промислового майданчику не суперечить Водному кодексу України. Вплив на водні ресурси буде допустимий. Під час виконання підготовчих будівельних робіт та при плановій діяльності передбачається утворення небезпечних відходів та відходів, які не є небезпечними. Підприємство зобов'язується здійснювати заходи в сфері управління з відходами відповідно до чинного законодавства. Вплив на ґрунти буде допустимий.
Згідно проведеної оцінки, шумовий вплив під час підготовчих будівельних робіт та при плановій діяльності буде відбуватись внаслідок роботи спецтехніки по території підприємства. Визначені рівні шумового забруднення на межі нормативної та найближчої житлової забудови не перевищують законодавчо встановлених нормативів. Шумовий вплив буде допустимий. Джерелами вібрацій на території будівельного майданчику та під час планової діяльності підприємства є автотранспорт та технологічне обладнання. Передбачається проводити постійний контроль за справністю обладнання та його експлуатацією лише у справному стані. Згідно проведеної оцінки, вплив від вібрації навантаження їхнього буде допустимий. Під час будівельно-монтажних робіт та впровадження планової діяльності не передбачається світлове, теплове та радіаційне забруднення. Вплив від них не очікується. Вплив на клімат та мікроклімат під час підготовчих будівельних робіт та при плановій діяльності буде допустимий, оскільки в атмосферу надходитимуть парникові гази, обсяг викиду яких буде незначний. Технології та речовини, що використовуватимуться на промисловому майданчику, не агресивні до навколишнього середовища, тому вплив на довкілля від планованої діяльності з врахуванням речовин та технологій, що використовуються, буде допустимим. Розрахункове значення соціального ризику для населення міста Стрий згідно проведеного розрахунку становитиме менше ніж 10 мінус 6, що відповідає прийнятному рівню ризику. Соціально-економічний вплив очікується позитивний. Облаштування промислового майданчику позитивно впливатиме на місцеву економіку. Передбачаються додаткові податкові надходження, зайнятість місцевого населення. Планується працевлаштування до 12 осіб в період проведення облаштування промислового майданчику та 12 осіб при подальшій експлуатації. Сортування відходів забезпечить максимальне зменшення їх кількості у структурі відходів полігону ТПВ, покращить подальший розвиток інфраструктури захоронення відходів в області, дасть можливість використання відсортованих відходів у якості вторинної сировини для інших галузей. Оскільки діяльність планується в промисловій зоні, тому впливу на стан фауни, флори, біорізноманіття не передбачається. Об'єкти природно-заповідного фонду та курортні зони в районі ділянки планованої діяльності відсутні. Водні об'єкти знаходяться на значній відстані від території планованої діяльності. Облаштування промислового майданчику не вплине на рослинний і тваринний світ. Вирубування зелених насаджень в період проведення робіт під час облаштування майданчику та не передбачається. Формування місцевих мікрокліматичних умов, які сприяли б розвитку поширенню шкідливих видів флори і фауни, не передбачається. Оцінюючи вплив під час підготовчих будівельних робіт та при плановій діяльності на здоров'я населення, варто зазначити, що ступінь небезпечності забруднення атмосферного повітря в районі, прилеглому до підприємства, відповідатиме ризику рівню безпечні. Значний негативний кумулятивний вплив на довкілля не очікується. Транскордонний вплив відсутній і, враховуючи вище наведене, облаштування діяльності промислового майданчику не суперечить потребам та інтересам місцевої громади.
У мене наразі все. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, то можна звертатися.
Добре, дякую. Ми заслухали доповідь суб'єкта господарювання, розробника звіту з ОВД, і бачу, пан Богдан пише запитання. Чи можна застосувати цей тип сортувальної лінії для сортування змішаних відходів як від громадян, так і підприємств? Адже сортувальні лінії застосовуються для сортування упаковки, яка є суха та відносно чиста. Можете відкрити чат і також почитати запитання, і хтось буде відповідати.
А я бачу. Значить, звичайно, можна. Хоча це досить не, ну, така справа, коли вологі відходи загальні сортувати, нижче це більше машини і механізми, значить, роликові підшипники і так далі забиваються швидше відходами, пилюкою, ну, мокрою фракцією. Тому воно можна пробувати сортувати. І ми то пробували на тій нашій. Але це, ну, звичайно, що ця лінія, це краще і планується, щоб засортувати відходи з роздільного збору. Тоді воно буде мати ефективність. Але загальні відходи можна, звичайно, що можна. Просто відсоток, морфологія вторинної сировини в загальних відходах, вона мізерна, і тому воно десь, напевно, не рентабельно. Отак, напевно, скажу. Ось так, дякую.
Добре, дякую. Чи є ще запитання громадськості до доповідачів? Пишіть в чат або можете озвучити, як зручніше. Ну, пане Богдан, може напишіть тоді, чи може маєте ще запитання, чи вже не маєте запитань, будемо продовжувати і завершувати тоді. Ну, поки пан Богдан ще може думає, я хочу наголосити, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів. Тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 14 квітня 2025 року щодо даної планованої діяльності. Отже, якщо запитань більше немає, враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представник організатора, тобто департамент екології. Чекайте, ще запитання. Чи плануєте ви введення поняття жовтого мішка для сухих відходів? Хто буде відповідати?
Дивіться, так званий жовтий мішок – це коли ми планували діяльність по збору, а ми плануємо діяльність по відновленню. Тобто, якщо перевізник привезе нам відходи в жовтому мішку, ми будемо дуже раді. <laughs> Так, напевно. Але це не наша планова діяльність. Дякую.
Добре. Чи ще будуть запитання? Давайте трохи почекаємо, може пан Богдан або набере запитання, якщо в нього ще є, або напише, що запитань немає. Так, пан Богдан не пише ні нових запитань, ні пише, що в нього немає запитань. Отже, вважаються громадські слухання такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора та представник суб'єкта господарювання ФОП Андріїв Ігор Мирославович. Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякую.
До побачення.
Дякую, до побачення.